Другая Україна таку громадську організацію офіційно зареєстрували на Росії. Інформацію про це подають журналісти з Радіо Свобода за даними з реєстру юридичних осіб Р Ф. Політичний проєкт представив колишній нардеп і за сумісництвом кум Путіна Віктор Медведчук. Мовляв, мета організації – достукатись до українців.
Это новое общественное политическое движение. Это движение, которое должно продемонстрировать, что Зеленский, интеллигентно выражаясь, не прав.
Громадська організація з листопада минулого року активно поширює пропаганду на Фейсбук-сторінці. Окрім того, почала проводити публічні антиукраїнські заходи. Наприклад, у будинку російського зарубіжжя імені Солженіцина відбувся круглий стіл на тему «Українська русофобія». Виконавчий комітет очолив колишній український журналіст Денис Жарких. До слова, він працює на Віктора Медведчука щонайменше з дві тисячі п'ятнадцятого року. Також журналісти Радіо Свобода вважають, що до руху «Другая Україна» ймовірно причетні інші зрадники України, зокрема депутати місцевих рад від О Пе Зе Же. Додам, ця організація не може брати участі у виборах, адже оформлена як громадська нерелігійна.